Вперед із піснею. Це Миргородський район чи який?
Ні, це Шишацький, я думаю.
А, Шишацький. Ну, це біля Сорочинців. Їде в монастир.
А там хуй його знає, може, щас тут вже може Миргородський.
Да, їде в монастир.
Бо Миргородський зараз же аж туди чуть ли не до Зіньківського району.
Це в лісі стали так. Їдемо, їдемо, їдемо. Хазяїн впереді на лихом коні пішов. Ліс, красота. Ось яке небо сьогодні, дорога. Їдемо в Лубни. Всі ваші діла, чисточки, свічки заберу, хто заказав, будемо відправляти. Коріння яке, небо яке, дерево яке. Заказуватиму чистки для кого там, щоб вичитки робили. Ну, все, все як завжди. Дівчатка, хлопчики, все як завжди. Буде натхнення, знімем там трошки, не буде, не знімем. Ну, то есть, стоїть хазяїн. Хазяїн стоять. Погода хороша. На дворі хорошо. Дорога тільки вроді й непогана, але в то же время ті ями бувають. Їдеш і в напряженні все, все время. Ну нічого. Їдемо далі. Оце ми так їздимо. Стали, пройшлись, подивились, щось побачили, походили. І нема куди спішити, нас ждуть на дванадцять годинок аж. А все остальне, все остальне успіємо. То доїжджаємо до Сорочинців, покажемо, де ярмарок. Там, може, ж, багато з вас і знає, ну покажемо таке небо сьогодні. Отакі поля красивезні. Трошки, щоб не тільки монастиря. Бо чи монастирі знімемо, чи не знімемо. Покажемо дорогу вам трошки. Ось ззаді дорога.
Соняшник.
От соняшник, хазяїн.
Тут видно такий, а тут.
Сидить хазяїн.
Да, да, да.
Рулює.
Хазяїна обов'язково.
Рулює. Ну, звісно, як же, хазяїн везе. Що ж ти зробиш?
Хазяїн є хазяїн.
Ти подиви, який вітер.
М, Голубенькі цвіточки наші любимі.
Ага.
Чи Петрів батіг, на нього кажуть. Диви, як розцвів ще.
Ага.
І головне, ціле літо. Вони зараз ось покажемо трошки вам це.
Тут зараз ями будуть.
Дивися, ями. І летиш на всіх парах.
Ух ти ж йо.
Дивися, зараз ями будуть, каже.
Так я вже починав притормажувати, Оксана.
І що?
Та що ж, бачиш.
На, на цьому Великій Сорочинці написано. На. А, це вже Сорочинці. О.
Ми постійно їздили і на концерти, і так. Ось тобі оце. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ями які. Хтось кукурузу погубив, посипав. Уже, видать, кукурузу теж потроху косять. Ранувато. Щас доїжджаємо. Дорога воєнна. Ось бач, косили все кукурузу, і люди стоять на велосипедах.
Ну, ну, хорошо.
І цей. І вже мішочки на набрані.
Це сюди поворот і ярмарок. А там за, за біленька, то сюди. То там ярмарок був. Скільки год його нема. А це вже на Миргород дорога пішла прямо.
Тут зробили дорогу.
Ага. Дивися, зараз дорога. До монастиря дорога така. Дюрга смика воно таке.
Смикає.
Ну, дорога жака. Дорога й смика.
Бачиш, вже осінь похожа все равно.
Так.
Вже така коричневаті ці. Ось, пожалуйста, монастир. Приехали.
Ми на своє місце.
Да, на своє место.
Ми завжди тут стоїмо.
Це ми тут так як стоїмо все одно. Все, скит. О, Господи.
То я спеціально.
Поняла, поняла я. Що спеціально. Так.
Так.
Оце, оце таке.
Приїхали.
Рябінка. Там завжди я дивлюсь рябінку. За ёлочкою. Рябіна, вона така сухенька.
І виноград там.
Зараз ось покажу. Оце рябіна.
Открий двері.
Так, я зараз відкрию. Щас я ще мені треба чепитися ремнем.
Ага.
Це вже сто перший раз знімаємо. Ну, ще раз знімемо. Дітки ходять.
Як мінімум.
Ой, ой, ой. Десь платок у мене упав.
Я підні... я підніму.
Я вроді його держу. Опять павліни мавліни.
Ось павліни мавліни. І он, і он.
Ходять, як в себе дома. Птічка спой. Ось такий.
М.
Ага, он стоїть.
Крас- Красавчики.
Ага.
А та спить, видно, стояла.
Гарні які, да?
Підемо так чи?
Ось сюди підемо. О, тихо. Тихо і мирно. Вроді ніде й війни нема в Україні. Да?
А тривога гуділа тільки що.
Знаєш, як ото кажуть, коли вже всі средства людина іспользує, ну, іщерпує, тоді вже отакі діла вмішуються, як Бог.
Ісчерпує.
Ну, це так і старці пишуть, що коли людина вже, знаєш, всі ці. Ну, да, ну не межі, а все своїми силами те, що може зробити, все зробила.
Всі межі перейшла.
Вже вроді все, далі немає. Тоді, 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 тоді.
Да.
Та іконка ж вам, я кажу, купуйте. Біля того, де батюшка молиться за вас. На вичитках, де. Оце такий святий. Це його іконка така. Дуже гарно. Пообщалася сьогодні з батюшкою. Красота. Ісус Христос, Боже. Господи Ісусе Христе, Боже. Господи Ісусе. Ось на скамеечке посижу трошки. Забрала свічки для вас. Вишлю. Замовила чистки. Вичитки, щоб були, щоб вичитки робилися. Для двох людей. Розкажу потім. Ну, я напишу вайбер. Там батюшка передав двом людям. Такі.
Так, батюшка цей раз дав, щоб до свічки вам ложили таке. Це праздник завтра буде. Він сказав, щоб вам ті свічки то заказує, щоб таке фурочки такі ложили. Так що, так що все зробили. Все зробила, все забрала, все заказала. Все. Людина такої, як він, це, це людина, яка навіть приходиш ти до нього із своїми якимись заморочками некрасивими. І фактично людина ніколи не осуждає. Ну, це навіть якісь мислі бувають, йому розказуєш свої нехороші, розумієш, що дуже нехороші. І людина, яка тебе ніколи не осуждає. Наставляє, об'ясняє, розказує, чого не, чого так, чого не по-другому. Навіть нема таких наставлень, а просто якось підводить так, що ти сам розумієш, в итоге розговору ти все розумієш. Ну, якісь об'яснення знаходиш, так що такі діла. Все зробила. Всім, кому там треба були вичитки, все заказала. Це время, там через время опять будемо їхати, опять, тому що опять багато свічечок привезли, одні забрали, другі привезли. Ну, то ж такі діла, вам воно це знати не треба. Ну, то віра, той прийме по пошті те, що вам прийде, я думаю, Знаєте, як Божа благодать в коробочки прийде до вас. Тільки з вірою до цього відноситесь. Або самі їдьте сюди. Шукайте собі батюшку, без різниці, без різниці, чи тут, чи десь, щоб був наставник, щоб був духовник у вас. Багато вещей, багато речей, які будуть більш понятніші для вас. Такі діла. Трошки посидимо. Пішов чоловік в церкву, я там була, <clears throat> ним балакала, то він не заходив. От, то він пішов трошки туди. Таке приїхали. Приїхали сюди, коли від сина по телеграм. Телеграм прислав, думаю, що за документи такі, як відпечатані, фотографував, коли накази прийшли про нагороду. Так що кожен в житті робить свою справу. Нагородили. Такі діла, нужно це вам чи не нужно, но нам з батьком приємно. Нам просто приємно. Хоча все це опасно. За те, що нагороджують, все це опасно. Життя таке. За мир балакали, за війну балакали, за мир, який треба Україні. Ну, все побалакали. І трошки на время, трошки щось понятніше робиться в цій житті. А які, знаєш, як ото ми шукаємо якесь рішення проблем в сложному, а воно все наскільки просто, що аж, аж страшно, мабуть, як просто. А ми все стараємося сложно жити, сложно якісь рішення шукати. Всьому цьому. Ну, все просто. Наскільки просто, що, що просто такі діла. Так що, вийшов вже хазяїн. Вийшов, ходив теж до батюшки. Каже, приїхали в монастир, а нам прийшло, що дитину наградили нашу.
Да.
Розказую.
Правильно.
Ну, то такі діла. Так що не зря живемо, не зря прожили. Хай ми там грішні такі. Ну, вон батюшки йдуть з дітьми своїми.
Ну,
Прям дітей скільки, або привезли, може свої дітки, може, а може десь,
батюшки з рюкзаками.
да, десь якісь
Завтра буде.
Праздник великий.
Ну да, да. Десь якісь путешественники. Батюшки, дітки йдуть. А вон цілих дітей багато йде. Десь пішли собі батюшки з дітками. Платочка, дівчатка. Все як положено.
А дітки в нас золоті.
Да?
Дітки в нас золоті.
Да.
Ну, українські дітки. Всі дітки хороші.
Да.
Усі-всі.
Ну, да, Боже, сохрани, всі дітки хороші.
Усіх народів.
Нема нехороших.